Доброго ранку дня усім. Будемо говорити остаточно мій трекер. Вже давно, звісно, построєний. Зараз стоїть на якорі, бо бурі були. Положив, причепив від лиха подальше. десять панелей по п'ятсот вісімдесят. Трошки не розчитав, тому що на LuxPower не проходить напруга така послідовно. Получається там п'ятсот вольт з чимось. І перед, перед зимою, щоб одну панель не відключати, я їх просто підключив п'ять на п'ять паралельно. Підключив, спаралелив два канала сонячних і дуже себе добре воно зарекомендувало. Навіть у плоху погоду у мене є вироботка. Зимою кондиціонер робив по опаленні. О, а вчора ще одне ноу-хау я придумав. Це тут у мене там батареї. Тут бардак трохи. Вибачайте. Вчора дощ був практично цілий день. І не хватало напруги, не напруги, будемо говорити, не хватало, ну там телевізор, холодильник, комп'ютер, це я взагалі мовчу, все безплатно робить. А от підключити бойлер, ну от як підключити, якщо від лінії буде брати? І я придумав прибамбас один. Зараз вам покажу, може комусь знадобиться. Ставлю на паузу. Продовжуємо. Значить, у мене був такий апарат, регулятор напруги. До самого апарата температуру регулював. О, і от я його приспособив до бойлера. Виставив, допустим, там п'ятсот ватт.
І він все рівно вчора при тій вироботці сонця трохи підігрівав мені бойлер. Щоб даром не пропадало тих чотириста ват. Відрегулював собі і все. І таким чином можна навіть в погану погоду нагріти трохи води. Отакий прибамбас. Може, кому знадобиться. Всім дякую за увагу.